Всім доброго здоров'я! Сьогодні у нас така тема – український патріотизм. Отже, відео перше, будь ласка, ваша увага.
'Cause you don't know that it's not too late for these temptations. Too late for me to find out peace and to stop you again.
<laughs> Ось така справа. Як бачимо, хлопці, що національна символіка у вигляді патріотичних гасел, татуювань, скажімо так, на сідницях, на грудях, в зоні бікіні і так далі, уже виходять з моди. А ми продовжуємо, отже, відео наступне.
Зустрічалась з таким хлопцем, ухилянтом, який от сидить вдома там два роки, взагалі з хати не виходить?
Я що, лох? Нет.
Ні? А що?
Ні.
Ну, просто тип там боїться війни, боїться там в армію піти.
Ну, ну це, ну, а як же батьківщина? Ну, батьківщину ті захищать, ну.
Так.
В смысле, на диване сидеть? Не.
Ні? Ну що, навіть просто б не спілкувалась з таким?
Нахера? О чому говорить? Ну, як він мене захистить, якщо він, ну, це батьківщина? Ну, я не розумію. Ні.
Угу. Угу. Ого.
Тільки через воєнкомат.
Ось таке відношення до чоловіків зі сторони наших українських жіночок-патріоток. Що я хочу вам сказати? А те, що на теперішній час, на сьогодення, ухилянт – це не чоловік. Ухилянт – це навіть не людина. Ухилянт – це просто галімий чорт. Все. Просто і конкретно. Те, що вони говорять, як вони висловлюються, це просто от максимальне приниження, максимальне зневажання, максимальне, що лише може бути, неповага. Ви розумієте чи ні? Просто, якщо тобі жінка, дівчина хоче образити максимально, вона тобі скаже лише одне слово. Ти є ухилянт. Все, цього достатньо. Гіршого слова зараз в українській мові, в українському лексиконі, особливо зі сторони наших українських патріоток, просто не існує. Такого слова в українській мові просто не існує. Повторю ще один раз. Ухилянт – це як вирок. Це просто от сказано це, це слово, і ти зразу розумієш, що ти є не, не чоловік, не людина, недолугий, недорозвинений. Ти просто зрадник батьківщини. Ти просто, ну, не хочу просто вже матюкатися, ви розумієте? І знаєте, в чому є така проблематика? Що таких відео мільйони, а коментарів, мабуть, вже мільярди. Ці коментарі ми, скажімо так, читаємо у Фейсбуці, в Інстаграмі, всюди, всюди, в Тіктоці. Мільйони коментарів, які ухилянти погані, паскудні, взагалі. Найгірші люди на планеті. А ми продовжуємо, отже, зараз ми подивимося відеоролик на рахунок того, як же вони тоді ставляться до військових. Будь ласка, ваша увага.
А ви б зустрічалися з хлопцем військовим?
Мабуть, ні. Зазвичай хлопці військові, вони набагато старші, тридцять плюс, великим бекграундом. Я не думаю, що це легко емоційно, ментально з ними зустрічати.
Напевно, ні. Ні, тому що це складно.
В якому плані?
Пережити, напевно, якщо не повернеться.
Ні.
Чому?
Переживать за него. Зачем лишние нервы?
Ні, Він весь час не вдома, самотньо якось, переживаєш за нього, де він, як він там.
А чому?
Ні, постійно ці хвилювання за людину, це важко для мене було б.
Чому?
Дуже тяжко було б емоційно. Не можу так з людиною.
А чи зустрічалися б з дівчиною військовою?
Так.
Тобто неважливо, що в неї професія така, що її рідко буде бачити?
Так. Що я б зустрічався? Вона військова, заробляє. Ну да, наверное. Чому б і ні? Да.
Тобто професія ніяк не заважає?
Ні, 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 ніяк. Це не важливо.
Так. Чому ні?
Так, чому б і ні?
Тобто не було б проблем?
Та ні.
Як бачимо, що нашим українським дівчатам військові не підходять. А хто ж тоді підходить? Дивимося відео. Як бачимо, хлопці, що військові не підходять, ухилянти теж не підходять. Українські нормальні молоді хлопці не підходять взагалі. Зате їм підходять африканці, албанці, сирійці, марокканці, індуси, ну і так далі. Чому така ситуація? Мені, приміром, тяжко відповісти. Чому вони так легко відказуються від українського хлопця, котрий, не знаю, на мою думку, українські чоловіки досить гарно ставляться, досить гарно виглядають, досить дружелюбні, романтичні і так далі. Чому вони від цього всього відказуються, від своїх традицій національних, своєї культури, своєї мови, взагалі всього українського? Вони відказуються, ви розумієте, в чому є нюанс, що українські жіночки, українські дівчата відказуються, відмовляються від всього українського, нашої історії, нашої кухні, наших традицій, від всього. І вибирають зовсім інші культури. Абсолютно. І вони до тих інших культур призвичаюються, і все. І все. Ви розумієте? І на цьому все закінчується. А ми продовжуємо, і зараз ми поставимо питання відносно нашої української мови. Будь ласка, ваша увага.
І в Ужгороді немає такого, що тільки українська мова. В Ужгороді намішано дуже багато різних національностей. Мадяри, е, з чехи, намішана е, також німці, і німецьку мову ти дуже часто можеш, англійську ти можеш дуже часто почути. Тобто я намагаюся розмовляти з людиною на тій мові, на якій вона до мене звертається. І я вважаю, що це е, такий плюс, да, до мене, коли я можу розмовляти на різних мовах з різними людьми.
Як бачимо, що західний регіон України, а конкретно Ужгород, являється мультимовним. А ми продовжуємо, дивимось далі.
Російську мову треба знати обов'язково. І ці батьки, які принципіально не вчать дитину російською, вчать лише українську, вони просто в майбутньому втратять дуже багато можливостей, дитина не буде розуміти російську. І оці унікуми, які кажуть собача мова, ну це откровенно бред, це просто вузьке мислення, люди не розвиваються абсолютно ніяк, і вони цих можливостей лишають своєю, свою дитину. Російську мову треба знати, і я вважаю, що дитина має знати російську і англійську мову, це те, що must have обов'язково. Бо я сама з Кривого Рогу, я сама виросла в російськомовному суспільстві, в мене навіть в школі розмовляли російською мовою, і в мене бабуся з Росії, вона сорок років живе в Україні, вона досі не знає української, не вміє її вільно володіти, і вона нормальний член суспільства, вона працює на державній роботі, вона розмовляє з людьми, і її ніхто не засуджує, і ніхто не каже, що вона якась там собака чи розмовляє собачою мовою, бо це відверто крінж.
Якщо не розвивати українське, воно дійсно з часом може загинути повністю. Тобто витіснити Україну а, не можна. Я так не вважаю, що це буде правильно. Тобто ми маємо вкладати кожен свою роль а, в розвиток мови, в розвиток держави, в розвиток традицій і так далі. Але це не робити із а, того, що от в тебе собача мова, закрий рот, так я не хочу.
Опа! Я максимально здивований. І ви знаєте що? Таких от блогерів, тіктокерів, ютуберів і так далі появляється щоразу більше. А як же мова агресора? Як же мова окупанта? Як же мова загарбника? Як же ті, хто розмовляють російською мовою, це є москвопики? Де це все ділося? Все? Люди починають трошки розумішати, особливо жіночки наші українські патріотки. Виявляється, що російська мова – це міжнародна мова. Російська мова – це мова, якою розмовляють і в Прибалтиці, і в Азербайджані, і, в, і взагалі в Середній Азії. Не враховуючи навіть діаспори, які налічуються і тисячу людей, і дві, і три, і п'ять, іноді навіть і півмільйона російських діаспор, причому по всьому світі. Все? Якесь в мене складається враження, що потихеньку приходить якесь таке мінімальне, але розуміння. Ось такий у нас український жіночий патріотизм. А ми продовжуємо питання мови. Відео наступне.
Я українка, і моїх двоє дітей не знають української мови. Мій вибір був свідомий. Я вважаю, що, знаючи українську мову, перспектив у світі дуже мало, на жаль. Тим більше жити в Україні вони точно не будуть.
Ви взагалі розумієте, яка зараз ситуація у нашому українському суспільстві? Я вам показую, я вам демонструю, я вам роз'яснюю, я вам тлумачу усім.
Ви бачите, який наш, наш український жіночий патріотизм? Поїхала за кордон собі жіночка, там має собі двоє дітей, все. Плювати на все. На Україну, на мову, на все плювати. Повністю. Плювати на все. Начхати на все. Ви розумієте? І в той же час, в той же час, я це наголошую максимально, кожна з них пише в інтернеті. Треба захищати, треба воювати, треба вмирати, кордони, границі, і пішло, і пішло, і поїхало. А відносно ухилянтів, це взагалі цікава історія. Крики, матюки, образи, приниження, пішло, пішло і поїхало. Збоку лежить африканець, марокканець, албанець, неважливо хто, там, італієць, француз, це не має ніякого значення. А в руці вона тримає телефон і пише: ти ухилянт, йди вмирай, йди захищай. Який же це цинізм, який же це і цинізм, і егоїзм, і якась така зверхність, ви розумієте? Самі наплювати на всіх повністю, на всіх і на все. А писати в інтернеті, в Фейсбуці, в інших соціальних мережах, щоб хтось інший йшов і вмирав за тебе. А ми продовжуємо, і на завершення нашого мовного питання я вам продемонструю маленьку, коротеньку, скажімо так, рекламну паузу. Будь ласка.
Чому не державною? Новий аромат для впевненої патріотки в Європі. Люблю батьківщину, але, знаєте, зручніше на відстані. Легкі ноти жовтої стрічки, паспортного контролю та голосних сторіс кав'ярні у Парижі. Для тих, хто мовчить у чатах, але не в сторіс. Любити.
Ось така ситуація у нашому українському суспільстві на теперішній час. А ми продовжуємо. І що я хочу вам сказати, а те, що ділом честі для кожної української патріотки, коли вона, скажімо так, погуляла собі там з індусом, арабом, мексиканцем, не має значення з ким, записати відео на цю тему і порівняти українця і іншу національність. Будь ласка, вашій увазі відео.
Сравниваю отношения с украинцем и отношения с индусом. Дослушай до конца и напиши, какой пункт тебя больше всего удивил. Итак, первый пункт. Подарки. Украинец дарит, но по праздникам, и как бы не загуглил заранее, что подешевле. Индус дарил как сумасшедший, как будто бы у него нефтяная вышка в огороде. Второе. Личные границы. Украинец: ты что, с ума сошла? Какие психологи? Только деньги на ветер выбрасываешь. Индус: если тебе это важно, окей, уважаю. И он действительно уважал. Третье. Эмоции. Украинец, если сказал «влюблю» в начале, то считай, повторять больше он не должен. Индус по пять раз в день. Ты богиня, ты свет, ты все. Иногда даже перебор. Но это приятно. Четвертое. Отдых. Украинец: надо копить, потом как-нибудь поедем. Не сейчас, не вовремя. Индус: тебе нужно сменить обстановку? Окей, поехали. Пятое. Чувство себя женщиной. С украинцем ощущение, что ты что-то все время должна. С индусом ощущение, что ты есть, и этого уже достаточно. А у тебя был опыт с кем-то вообще из другой культуры? Напиши в комментариях, поделись.
Одним словом, індуси рулять. Відео наступне.
Одружитися з марокканцем краще, ніж з українцем, і я вам зараз розповім, чому. Почнемо ми, напевно, з... Ні, я не про це. У марокканців набагато більше сімейних цінностей. Він не сприймає жінку, тобто мене, як людина, яка буде йому готувати, прибирати, ще щось робити по дому. Це про повагу. Шлюб – це про повагу. Він навіть не чекає, що я це буду робити. І якщо він хоче, навіть якщо він не хоче, він підніметься і приготує вечерю для нас обох, він поприбирає сам у всьому домі, він зробить все, щоб зробити мене щасливою. Мій чоловік не боїться показатись слабким. Якщо він відчуває, що він сумує за мною, він це скаже. Якщо він відчуває, що він хоче мене поцілувати, приобняти, він це зробить. І він не буде взагалі реагувати на те, що думають про нього оточуючі. І поговоримо про повагу. Він ніколи в житті не підніме голос на жінку. І тим більше в людному місці. В марокканців це закладено ще з маличку. Він має поважати маму, дружину, сестру, подругу. Неважливо. Просто говорю про те, що ніяких криків не буде взагалі ніде. Один з моїх найулюбленіших пунктів – це те, що він не боїться відповідальності. Тобто, якщо я щось попрошу зробити, він не скаже «да-да» і забуде. Або він не скаже «так, потім» і зробить це, можливо, через тиждень. Ні, він підніметься і зробить це одразу ж. Бо для нього слово – це діло, це не питання честі. І ще один такий приємний бонус – він бачить в мені природню красу. Коли в Україні мені потрібно бути з макіяжем, потрібно обирати якийсь такий нереально крутий одяг, щоб мене помітили, для нього я ідеальна така, яка я є.
<laughs> Ну, зрозуміло, де українець, а де марокканець. Тьфу на українця. Відео наступне.
Німецькі чоловіки люблять українських жінок, тому що вони вміють робити все.
Різниця українських чоловіків і італійців. Вирішила по-бистренькому так записати на своєму балконі відосик, чим же все ж таки а, наші хлопці українські відрізняються від італійців. І перше, що я хочу сказати, що, як на мене, <laughs> італійці набагато красивіші, вони більш доглянуті, вони всі, ну не всі, коротше, звичайно, що не всі, але багато хто займаються спортом. Ті, хто прям такі накачані є, є, звісно, і, і з пузяками, але це таке.
В цілому, мені здається.
Я так бачу, що зі сторони наших українських патріоток, що усі національності по усій планеті з усіх країн краще за українських чоловіків. Усі. Неважливо, чи він африканець, чи він албанець, чи він канадець, це не має ніякого значення. Усі повністю, усі щедріші, усі красивіші, усі турботливіші, усі романтичніші, усі. Незалежно від віри, кольору шкіри, це не має ніякого значення. Усі з нас кращі. Відео наступне.
Можливо, для деяких українських чоловіків, які не поважають жінок, буде новиною, що араби не поважають не тільки українських жінок, а ще й українських чоловіків. Та взагалі людей, я б сказала. Мало того, що вони бігають просто за кожною українкою, лізуть постійно до всіх. Крім цього, українських чоловіків вони теж не поважають. Ця ситуація сталася зі мною і ще з декількома моїми подругами. До мене підійшло два араби познайомитись, ну, класика просто. Я їм сказала, що в мене є хлопець, типу, ні, відстаньте від мене. Вони такі, типу, а що за хлопець? Це хтось із наших? Я кажу, ні, типу, це українець. Це моя стандартна відмазка, коли я не хочу знайомитись. І вони такі, а, чу, українець, так це ж не хлопець вообще, якби це наший, тоді, тоді да, типа, а українець це не хлопець. І почали далі до мене лізти. Тому що якщо це араб якийсь має дівчину, то це святе, ви що, там, типу, не можна. Ну, напевно, я не знаю. Але якщо це українець, то я точно знаю, що їм на це абсолютно плювати. Це неодноразова ситуація.
Українські жіночки та дівчата, ви мені, будь ласка, скажіть, якщо ви самі про це говорите, що араби вас не поважають, тоді чому ви з ними так знайомитеся? Чому для багатьох із вас є така мрія, мета всього вашого життя вийти заміж за араба? В чому тут логіка? В чому тут закономірність? Ви ж самі про це говорите, що араби вас не поважають. Ну а з іншої сторони, які ви ставите претензії та обвинувачення до нас, до українських чоловіків та хлопців? Ви з ними спите, ви з ними знайомитеся, ви з ними товаришуєте, ви з ними маєте секс по дружбі, ходите в кафе, в ресторани і так далі. Ви від них народжуєте дітей, а до нас, українських чоловіків, ставите якісь претензії, обвинувачення, нас поважають, нас не поважають. Ми взагалі тут при чому? Ви з ними гуляєте, а ми в чомусь є винуваті чи як? Ну, а з іншої сторони, є ще така тенденція, що українки мають трошки так не надто хорошу репутацію. Чому з вами так знайомиться, якщо ви, скажімо, маєте там чоловіка чи хлопця українця? Тому що ви є доступні, ось в чому є проблема. І для араба це не має ніякого значення, тому що араб знайомився з одною дівчиною з України, з жінкою, другою, третьою, четвертою. І навіть коли вони мали чоловіків, десь там лишилися ті чоловіки в Україні, для нього не було великої проблеми з нею переспати, з нею познайомитися. Ви розумієте?
І через це, знову ж таки, з ваших же слів, через це виникає в арабів, конкретно в арабів, ви зараз за них говорите, виникає до українців, ну, як скажімо так, зневага, неповага і так далі. Ви, будь ласка, з цієї сторони трошки собі поміркуйте, подумайте і повірте, до вас дійде якась така, можливо, не з першого разу, але думаю, що дійде якась така більш-менш адекватна думка у ваші жіночі голови. А ми продовжуємо тематику українського жіночого патріотизму за кордоном. І вашій увазі я запропоную відео наступне, будь ласка.
Виїхала за кордон з дітьми і зараз подає на розлучення. Вчора мені чоловік написав особисті повідомлення, потім ми з ним зідзвонилися, просив правову допомогу. Розказує свою історію, ледь не плаче. Каже, сам з Сумської області, трохи більше року назад відправив свою дружину з двома доньками до Німеччини. А зараз вона дзвонить, каже, подаю на розлучення. Я не буду повертатися до України, я знайшла іншого чоловіка, і давай будемо розлучатися, давай будемо ділити майно. Каже, отак от вроді прожили десять років нормально, майже десять років. Говорить, будинок побудував, машину маємо. А зараз що? Розділити все майно і віддати цій дружині половину. І навіть не знаю, я в таких ситуаціях не пристаю ні на чию сторону, бо чужа сім'я – це потьомки. Але якось мені так чоловіка стало жаль, по-чоловічому жаль. От не знаю навіть, от що йому порадити. Я йому дав телефон адвоката по розлученням, а навіть не знаю, що допомогти. От хотілося підтримати його якимось нормальним словом, бо чоловік реально в такій депресії, каже, виїхати не можу і не знаю, коли я своїх доньок побачу. На жаль, бачите, як війна до яких наслідків призводить. І хто тут правий, хто винуватий, не знаю. Напишіть в коментарях вашу думку.
Ви знаєте що? На теперішній час, на сьогодення, це вже є максимально класична ситуація. Максимально стандартна ситуація, коли жінка в одну мить, в одну секунду плює на все. Плює на свого чоловіка, плює на сімейні цінності, плює на сім'ю, на роки праці. Бачите самі, що там і хату збудо-, і хату збудували, і дітей виховали. Це не має ніякого значення. Якщо в української жінки на теперішній час запекло між ногами все, все, хлопці, на все наплювати. На чоловіка, навіть на дітей буває часто наплювати теж. Ви розумієте? Ну а як же сім'я? Як же сімейні цінності? Як же роки прожитого життя? Ну як? Ну йдеш, йдеш, береш шлюб, клянешся, в горі, в радості. Ну коли я зараз це говорю, ви розумієте, от, е, чоловіки це, в принципі, розуміють. Но жінки це не розуміють, ну взагалі. Навіть так, я от такі речі інколи, інколи пробую говорити з жінками.
Вообще. Вони не розуміють взагалі, про що йде мова. Вони говорять так: жінка має бути щасливою, жінка має своє щастя знайти. Ще таке мені подобається, ну серцю не прикажеш. Якому серцю ти не прикажеш? Ви про що взагалі говорите, українські жіночки? То в тебе сім'я, чоловік, двоє дітей. Як, ну взагалі про що розмова може бути? Але що маємо, то маємо. Я ще вам таке хочу додати та відзначити, що буває досить часто, коли чоловік на фронті, чоловік воює, чоловік захищає нашу батьківщину, чоловік ризикує життям, чоловік молиться, щоб до ранку дожити, іноді буває навіть так. А жінка в той момент уже з іншим. Ця проблема є настільки актуальна, настільки болюча для кожного з нас, що вже навіть саме жінки записують відео в Тіктоці, в Фейсбуці, в Ютубі і звертаються до самих же жінок, що жінки, схаменіться, жінки, будьте людьми, жінки, майте якусь совість, у вас є чоловік, який своїм життям ризикує. Будь ласка, вашій увазі відео на дану тему.
Знаєте, я вже не раз ловила себе на думці, війна відкрила справжнє обличчя. І те, що деякі жінки кинули своїх чоловіків, коли ті пішли на фронт, для мене це боляче і огидно водночас. Він воює, він реально може не повернутися, а вона живе новим життям за кордоном, красиве, з новим коханням, кава, шопінг, інстаграмчик. А де повага? Де людяність, навіть якщо вже не любов? Бо мені здається, коли твій чоловік пішов на війну, ти вже не маєш морального права просто отак викреслити його зі свого життя. Він же не покинув тебе, він пішов захищати. І тебе теж. Так, всі ми втомилися, так, це важко. Але ті, хто лишилися вірними, вони щодня вибирають честь, і я пишаюся цими жінками. А от до тих, хто зрадив під час війни, у мене немає ні слів, ні поваги. Бо любов – це не тільки про коли все добре, це ще й тоді, коли треба пережити біду разом, поки невідомо, поки серце стискається від кожного дзвінка. І якщо ти не змогла пройти цей шлях поруч з ним, ну то значить ніколи й не любила. Просто була поряд, поки зручно було. А зручно скінчилося, скінчилося твоє кохання. От і вся правда.
Що я можу вам сказати? А те, що на теперішній час на сьогодення, це вже класика жанру. Це є стандартна життєва ситуація. Навіть буденна, я би сказав. Ось таке у нас, скажімо так, жіноче українське кохання, жіноча українська любов. Давайте зараз трошки почитаємо коментарі. Ну, буквально три-чотири до даних відео. Отже, коментар перший. Ніхто не винен. Ну, зрозуміло. Серцю не прикажеш. Класика жанру. Коментар номер два. Справжній чоловік мав би все віддати своїй жінці та дітям. Ну, зрозуміло. Чоловік завжди винуватий, завжди винен. Максимально українська позиція. Дальше коментарі. Хорошого чоловіка, ну, зрозуміло. Хорошого чоловіка жінка не покине. З хорошими не розлучаються. Тут просто без коментарів уже. Номер чотири пише Дмитро Мужчина. Така сама ситуація і двоє дітей. Ну, зрозуміло. Місяць, два, три, півроку вже й інший. Я ж говорю, це просто так уже живуть зараз усі люди. Це вже просто стандартно. Це вже не ви-, це, ці ситуації такі, вони вже настільки стандартні, настільки класичні, що це вже не виникає ні, ні в кого жодного здивування. Розлучилися, діти окремо, чоловік окремо, сім'я, сім'я розбита, як то кажуть, повністю. Все нормально. Все нормально, все правильно. І завжди винуватий чоловік. Знаєте, в чому, в чому, я би сказав, такий парадокс ще виникає, що українська жінка, навіть якщо вона зрадила, залишила свою сім'ю, має іншого вже чоловіка, причому бачимо самі, що досить швидко собі знаходить, вона ніколи не визнає своєї провини. Вона ніколи не визнає своєї вини. Ніколи. Більше того, вона навіть буде обвинувачувати свого чоловіка. Агресор, аб'юзер, не давав уваги, не був романтичний, я себе з ним почувала нещасною. Ну, тобто всі погані слова, всі, ну, все, що може бути погане, отримує чоловік. Від нього забрали дітей, від нього він втратив свою сім'ю, і він ще залишився винуватий, причому всім. А на сьогодні все. Що я можу вам сказати? Навіть не знаю, що додати, скажу вам чесно.
Це просто реальність, у якій ми зараз живемо. З іншої сторони, це час, щоб самого себе пізнати, самого себе краще зрозуміти. Побачити реальність не в рожевих окулярах, а побачити реальність такою, якою вона є насправді. Тому, чоловіки та хлопці, будь ласка, прошу, рекомендую. Цінуйте себе, поважайте себе, дбайте за себе, за своє здоров'я, за свої гроші. В першу чергу. Нікого не слухайте. Слухайте хіба що своє серце. Тільки так. Тому що український чоловік на теперішній час, ну просто взагалі він нікому не потрібний. Абсолютно нікому. Ні жінці, ні дітям дуже часто буває, ні державі, взагалі нікому. Зате всім винуватий. Зате безкінечно обвинувачений, причому всіма. Тому кажу, повторяю ще один раз. Любіть себе максимально, цінуйте, поважайте, бережіть, і нехай у вас усіх буде все якнайкраще. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.